Скорпіончики, доброго вам часу, вітаю! На моєму каналі зараз хочу для вас зробити розклад. Розклад Таро з третього по дев'яте квітня. Що буде відбуватися, які, можливо, цікаві моменти будуть у вашому житті на такому енергетичному рівні. Сідайте зручно. По-перше, будемо працювати з вами перша колода. Так, в мене їх тут два, чотири, п'ять, шість. Подивимось на загальну енергію. Тут старші аркани прямі і перевернуті. Будемо зараз дивитися, яка буде загальна енергія тижня. І так, перше. Загальна енергія. О, імператриця перевернута. А, ой, голова буде боліти у вас. Подивіться, взагалі імператриця – це в нас дівчинка, це в нас мама, це в нас така креативна, креативна, класна, класна дівчинка, але щось вона сидить, щось вона нічого не хоче. Тут може бути справа в тому, що ви трошки втомилися. Може бути, ви здавали іспити і готувалися до останнього моменту, прям вчили, вчили, вчили. Може бути, у вас натуральна алергія, наприклад, як в мене, коли ем, настільки все навколо е, нереально, ви живете наче в капсулі. Це може бути просто у вас якась метеорологічна залежність і ви погано себе почуваєте. Тому, будь ласка, зверніть почуття, зверніть увагу на самопочуття, на свою жіночість, так? І зверніть, будь ласка, на те, як ви почуваєте себе. Тобто я дівчинка, так? Не я мама, я подруга, я відвідувач мовних курсів, я дружина. Я дівчинка. От у вас буде така тема. Якщо ми вже тут дивитесь, в мене є, а, значить, еротичний оракул Манари. Давайте подивимось на вашу жіночість, в якому стані зараз знаходиться ваша жіночість, оскільки вона напряму пов'язана з імператрицею. Що у вас відбувається з вашою жіночістю? The purity of freedom. Вона звільняється, подивіться. Ваша жіночість якраз в процесі трансформації, коли ви виходите з водопаду. І це можуть бути просто, скажімо, такі, знаєте, як після схваток ще йдуть, не знаю, як це правильно сказати українською, знаю німецьку, нахвеїн. Тобто після схваток ще якісь ідуть такі, штовх, може вас штовхає, да? Коли у вас ідуть зміни. Ну ви виходите з вашої імператриці, яка хворіла, якій було погано, яка себе погано почувала, ви виходите в чисту жіночість. Це, можливо, ви звільняєтесь від якихось токсичних відносин, собі кажете хлопцю, давай до свидання, як то кажуть. Можливо, ви е, проснулися після тої зимової сплячки і кажете, так, чекай, щось я пропустила останніх двадцять років, давай ну ми зараз купимо собі якусь нову, не знаю, новий купальник можете собі купити, підете в подорож. Тобто у вас зараз іде Давайте назвемо друга весна, чого вам від цього серця бажаю. Давайте зараз подивимося поради від колоди Таро, яка є цікавою дуже, оскільки на кожній карті написано прислів'я. І це прислів'я є квінтесенцією того, тієї інформації, яку несе нам карта. Перша буде порада для вас, для скорпіончиків. Це в нас. Ой, як класно. Пятерка мечей. Zu tragen, ohne jemanden Rat zu versenden. Es ist unmöglich, die Fackel der Wahrheit zu tragen, ohne jemanden zu versenden. А, дивіться, який колір класний. Неможливо нести факел правди без того, щоб когось не поранити. А, або є таке прислів'я ще «Wahrheit tut weh». Це означає, що правда ранить. Взагалі, можливо, вам потрібно прийняти цю правду. Якщо говорити про те, що ви маєте признатися собі, що щось відбувається не так. І коли ми говоримо, що щось відбувається не так, то це перший шлях до змін. Але це дуже важко. Це важко і неприємно. Ви знаєте, перед тим, як зробити операцію, лікар перед тим, як зашити рану, він має її почистити. От вам зараз треба почистити свою рану і зрозуміти, що це дуже-дуже все неприємне, але правда. Прийміть просто правду, що якщо щось не функціонує на роботі, в відносинах, ваше ставлення до світу, це потрібно лікувати. Наступна карта, яку ми запитаємо, Королева Пентаклей. Королева Пентаклей в нас <laughs> чудова карта, яка вам робить пораду. Працюй так, наче ем, тобі не потрібні ці гроші. Танцюй так, наче тебе ніхто не бачить. І ем, люби так, наче тебе ніхто не ранив. От вам якраз е, королева монет, королева Пентаклі, вона пропонує нову філософію життя. Це те, що занепокоєна імператриця каже. Вона вам говорить, що працюй так, наче тобі не потрібні гроші. Це означає люби свою роботу. Коли ви кожен день йдете на роботу або на курси, не через зґвалтування своєї душі, свого серця, того, що вам подобається. Любіть те, що ви робите. Танцюйте, наче вас ніхто не бачить. Я не знаю, ви колись танцювали на вулиці, бо вам просто захотілося танцювати, або співали, або в мене такий випадок був, ми колись ходили в поле, гуляли з дітьми, і хтось каже, мама, хочу полежати на землі. Кажу, ну то лягай. Тобто тут немає нічого такого, що дитина захотіла лежати на землі. Живіть так і реалізуйте свої бажання. І любіть так, наче вас ніхто не ранив. От якраз ваша жіночість, коли ви виходите Дуже важко вийти інколи в нові вібрації. Але королева, королева, королева монет вам каже, все не так погано, все буде в тебе, сонечко, добре. Наступна колода, яку ми запитаємо про те, давайте запитаємо, що вам треба зробити, щоб перейти в такі нові вібрації, щоб відчувати, танцювати, співати. Що треба зробити? А терпіння треба мати. Знаєте, от та сама ваша зона комфорту, з якої ви не хочете вийти, бо хочу завтра і найкраще все хочу вчора. Вам потрібно, щоб у вас було терпіння. Або ви маєте розуміти, що те, що ви зараз будете сіяти, плоди будуть, але з часом. Взагалі зміни не відбуваються, от завтра прям ви просинаєтесь, така вау, все прям нове. Так не буде. Ви будете ще багато тижнів просинатися і казати: Лена, нахріна ти мені оце розказала в цьому відео, я тепер думаю про зміни. Але через пару тижнів ви скажете: Лена, слава Богу, все-таки воно змінюється потихеньку. Кожна рослинка, вона росте з часом. У нас спочатку зернятко, потім трам-пам-пам дерева, колись яблучко. І їсть Єва то яблучко і дає Адаму. Вам потрібно терпіння. Кожен день маленькі зміни. Не треба говорити, що завтра я прям все буду міняти. Так не буде, це дуже важко. Використовуйте техніку салямі. Якщо не знаєте, що це таке, пишіть під відео, розповім. А, терпіння. Оце вам треба робити. І бачите, дорога. Та дорога, куди ви йдете, ви уходите від емоцій, ви йдете в світле майбутнє. Тому терпіння і дорога. Беріть якогось гамбургера а, в дорогу. Що вам не треба робити? Давайте подивимося. Не треба боятися трансформації. У вас тут іде смерть і перенародження. Ем, не бійтеся, от взагалі слово смерть. Колись дівчинка теж, Лена, це фізична смерть. Кажу, ні, це смерть ем, якихось ваших постулатів, смерть ваших застарілих, ем, як би сказати, механізмів. Коли не працюють старі механізми, вони мають вмирати. Якщо ви їх самі не вб'єте, то їх допоможуть вам зверху. Якісь такі обставини будуть, що вам прийдеться по-новому думати. Я говорю те, що українці, які приїхали зараз за кордон після початку війни, вони змінюють механізми мишлення. І от вам не треба боятися цих змін, оскільки вони найкращі. Люди, е, які мають ресурси, вони їх показують тільки в стресових ситуаціях. Чому стрес корисний? Ну, в маленьких долях, я не говорю зараз про стрес, який приводить до нервових зривів. Маленький стрес, той вибух адреналіну, він приводить до того, що ви піднімаєте ліниву жопку і починаєте щось робити, як воно є. Давайте ще раз запитаємо ще одну колоду.
Що буде несподіваним, скорпіончики? Ну, вас важко чимось удивити, удивляти, здивувати, вибачте. Так, і що вас здивує? А вас здивує, що ви подивитесь і скажете: слухай, а все-таки я сама малюю своє життя, і в мене є краска, і в мене є, а, що вона там робить? Якісь кісточки. Вас здивує, що так можна було. Пам'ятаєте, анекдот був такий, коли йде е, цей царевич якийсь, да, там, і тут сидить дракон, і він починає того дракона атакувати, б'ється, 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 в кінці вже лежать обидва, вже майже вмирають, дракон каже: слухай, царевич, а що ти взагалі хотів? Він каже, та я хотів просто пройти. Він каже, ти дебіл, а чого ти не спитав? Він каже, а що так можна було? От ви знаєте, в цій реальності є дуже того, що можна, притом можна дуже просто це отримати, без того, щоб когось вбивати, щоб себе гвалтувати, щоб... О, бачите, знак іде зверху. А, це все можливо, тільки потрібно а, дозволити собі, дозволити зміну вашої реальності. І це вас дуже здивує. Давайте ще остання колода, яку я приготувала для вас, це в нас відьмачки Everyday Witch. І тут такі класні, взагалі дуже великі карти, чи в мене маленькі руки, давайте думати позитивно. І така маленька порада. Якщо ви дивитесь моє відео, це значить, що у вас є трошки такий, скажімо, або не трошки, може ви займаєтеся езотерикою. І от тут є поради, що треба зробити для того, щоб відкрити в собі отой спокій. Affirmation for healing the heart. Треба лікувати серце. Вам потрібна афірмація, яка вилікує ваше серце. Подивіться, може вам чоловік або тато, вогонь, да, хто е, допоможе вам лікувати себе. Взагалі, що таке афірмаціон? Афірмаціон – це певне твердження. Можливо, ви не впевнені в собі. Вам зараз дуже, як то кажуть, японська мова кому-то хіровата. І вам потрібно зцілити серце. Однією з такої афірмації може бути «я приймаю себе такою, яка є». Або «я самодостатній такий, як я. Я хороший, я достатній, я люблю себе такою, яка я є». Знайдіть свою інформацію, і е, якщо ви е, інколи відчуваєте, що ви трошки там не в вібраціях, ви можете її повторювати для себе і почуєте, що ви заспокоюєтеся. Скорпіончики, у вас дуже цікавий буде тиждень, взагалі стільки таких подій, стільки можливостей. Я бажаю вам всього найкращого. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся, інформація є під відео, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. До наступних відео!